Данило Борисович, як ви думаєте, чи мусимо ми планувати своє життя з урахуванням його ймовірного впливу на майбутнє?
А я думаю, що керуватись, планувати треба, виходячи з інструкції, яку нам залишив один з найбільших мудреців всіх часів і народів, його звали Гілель. Божественного не бійся, смерть невідворотня. В умовах, коли неможливо залишати, в умовах, коли неможливо бути людиною, залишайся людиною. Ніколи не роби іншому те, що ненависно тобі. Ну і так далі. Ну, тобто, проб'єте там в цих ваших Вікіпедіях Гілель, і там це все за списком. Спасибі.
Тобто ми майбутнє маємо залишити за дужками? Ми впливаємо на нього? Ви вірите в це?
На майбутнє?
Так.
Та ми його, ну, по-перше, його немає, ми його творимо.
Угу.
Ми сьогодні з вами створили майбутнє. А я
Ну, скажімо так, чи є наші дії відтермінованим впливом на факти майбутнього?
безумовно, ми завершимо цю розмову. Все колись завершується, ви потім її змонтуєте, там через ікс днів ви її виставите на суспільний огляд. І це змінить в якоюсь мірою якихось людей, вплине на них. Ми формуємо. Тільки кумулятивно. Ми хочемо тут і зараз, так? Але наші впливи кумулятивні. Вони колись будуть.
Угу.
Нам не дано угадать, як дело наше отзовется. А головне бути чесним з собою, по совісті, живи по совісті. От і все. А совість – це найкоротший шлях до Творця.
Совість – це і є справедливість? Для тебе.
Треба подумати, я не можу так сказати.
Давайте зустрінемось тоді ще раз.